В общем, ребята, мы в больнице уже с... уже несколько часов. Я уже была и э, в судинной хирургии у заведующего, везде. В общем, ситуация такая. Ще два дня капають і вже додому. А, це надо було. В общем, ребятка, привет ще раз. Значит, що я хочу вам розказати. Це ж я бігала, купляла цей неотон дорогущий. Ще два дня покапають, розбивати цей тромб. Значить, вони кажуть, що нам в інсультному блокі держати її, ну, у неї немає інсульту, а що? Пішла ще до завідуючого судинної хірургії, молоденький, хорошенький доктор, сразу вам говорю, очень хороший. Якийсь, видно, дуже-дуже розумний. Ну, не може жити. А, Я до нього прийшла, кажу, так і так, що делать, я боюся, щоб, ну, бабушка не померла, все. Він мені об'яснив, каже, я вам ще дам доктора, таку дівчинку дуже красивеньку. Каже, вона піде з вами, все провірить цю історію, все подивиться бабушку, і ми вже рішимо. В общем, вона пішла зі мною, він мені пояснив, що де є загроза, де нема. В общем, тромб этот мигрировал, опустився вниз на запястье, він став менший. В общем, короче, в общем, угрозы никакой нет, треба пити коагуля, коагулянти, коагулянти. В общем, якийсь ксарелто. Вот. И контролировать сахар и тиск. Значит, основные две проблемы у нас — це цукор і тиск. От тільки що їй міряли перед обідом цукор п'ятнадцять. Вона не їсть нічого сладкого. А хоча вона передала грушку, і медсестричка гру- грушку угостила її грушкою. <laughs> Диабетчика <laughs> грушка угостила. Вот. Ну, в общем, укололи этот самый, укололи инсулин. Наверное, все-таки на инсулин будут переводить. Не знаю. Все, ладно. Все нормально, бежимо. Сейчас надо забрать Вовочку с садочка. Даже рука болить в машине, що вам трохи познімаю, що надо выехать отсюда. Все, центра, центра вселенной. Ой, фу, ребята, Господи, помилуй всіх, щоб всі були здорові, ніколи не боліли. Не телепай тим кульком, пожалуйста. Куда? В общем, ребятки, вот такое вот. Бо я ж устроила истерику, куда выписывать. Я боюсь. Они адекватные, не поняли, что трохи не в себе женщина. Каже, все хорошо, не волнуйтесь, угрозы нету. Уже, ну, извините, три судинных хирурга сказали, что угрозы никакой нет. И, э, ну, то есть объяснили и делать. А что мне делать? А как, как я должна выехать? Что мне делать?
Так а що він не їде?
Їде.
Їде, бачу. Короче, хороший доктор. Очень. М, Видно, що професіонали, вони мене успокоїли, щоб я не боялась ба- <laughs> бабушку домой забирати. Е, що прийняли рішення? М, Буде вона собі е, готовить там, я не знаю що, але мені треба буде таке м'ясне, в общем, якісь там відбивні, котлети. Оце їй нароблювати там на пару днів. Это буде самый лучший варіант. Коли буде в неї багато їди, вона буде наїдатися, наїдатися. И это будет, ну, проще всего в нашей ситуації, м, що вона не буде собі готувати їсти. Тому що як вона хоче їсти, то вона хоче їсти, понімаєте? Вона бігає до того холодильника і постійно хоче їсти. А що він робить?
Сворачується.
Хорошо, що він розворачується? Мені що, а мені де розвернутися?
Ззаді.
Ну, я там розвернусь. Це не він, це ще й вона. Хай Бог милує. Ой, боже, ще птичка. В общем, такое, ребята. Все, но, конечно, могло закончиться вплоть до ампутации. Вот так вот даже могло закончиться э, ситуация с рукой. Это очень опасно. Это очень не смешно. Это, ну, это не шуточки. Поэтому надо очень серьезно на это реагировать сразу до врачей, до всего на свете, потому что начинаются некрозы и короче. Так что бабушка Люда мені каже: "Я ж там тобі торбу похоронну приготовила". Чи що мені каже? <laughs> Кажу, торбу похоронну, кажу. Ай, торбу похоронну. Кажу, ніхто нікого хоронить не буде, очень дорого. Говорю, так що забыли эти темы. Говорю, ні, ніхто нікого, говорю, хоронить не собирается, бо вона вже, знаєте, ну, вона злякалась, понятно, на, на цьому фоні і сахар же ж піднявся, понятно. Ну нічого, бачите, слава Богу, вже і тарілки миє, ходить, все нормально. Все хорошо. Кажу, поди не пятнадцать уже. Каже, ну не пятнадцать. Кажу, ну так и все.
А, а чё я? А я так поеду. Девочки, чё я должна вот это мучить себя и всех на свете? Едем. Так что такое. Все будет хорошо, ребята. Я уже успокоилась. Радичек посидел у бабушки, уже устал. И кушать он хочет, и все на свете. Я, са- я сама сьогодні їла чотири часа дня, а я сама їла макофе сьогодні.
Я покажу, як я телефон.
Що я їла? Я нічого й не їла даже тоже.
Давай я покажу, як я телефон розбив.
Покажи. Градик розбив телефон.
Да, фоткать не можу.
Я не можу тепер фоткати. Ну, извините, у нас бабушка боліє, у нас долги за диван, у нас сейчас не до нового телефона, синочок, извини, потерпиш. Ну, що ти робиш?
Собирай.
Закрий.
Собирай этот.
Да, щас.
Донат.
Людей он, е, представ, якщо так от нема нікого з близьких і не дай Бог отак здоров'я, а ми будемо на телефон донати, що собі. Открывай тикток, веди стріми. Закрий, я сказала, і положи на место. Давай сюда. Открывай стримы, заробляй в стримах. Общайся, знакомься.
Угу. У мене є цей. Ти жирувати на стрімах.
М, я. Ти бачиш, що мені нема коли. У мене як не срачка, так ще щось. Так кого-то в больницю, так кого-то это. Мені нема коли. Коли треба їсти наварити, мені треба до суботи наготовити їсти, щоб і бабушки е, завести, щоб в неї було що їсти, щоб вона не готувала, понімаєш? Це ж теж все время. Коли мені ті стріми вести?
Сьогодні.
Да. Мене ще завтра на день рождения пригласили.
З тебе
А я завтра, да, в пятницу. А я думаю, а чё я не пойду? Пойду на день рождения.
а папілон.
Та, по- та що папилломы, господи.
Два часа.
Ну так что же день рождения на два часа делают, Градик? Ну ты такой уже, такой же щось, господи.
А тут сколько на утро?
На утро, да, на утро у меня день рождения до двух часов. Проезжаю свой любимый роддом, свой пах, де я родила Вовочку.
Вот тут?
Вот там. Ти що, не помниш, де Вову забирали?
Помню, здесь тут.
Радік, наче ти що топив чи що?
Ні. Я в Києві другий раз в житті.
Якась така. Який другий раз в житті?
От тут именно Кривого кажу.
Що ти мелеш?
Я таке скоро тут жить буду, може. Тут же ж на, на дом.
Буде, буде, буде жить Градик в Києві. Хорошо, сынок, я не против. Давайте уже взрослейте и давайте.
О, ні, оце я помню точно дуже хорошо.
И давайте уже э, это самое, во взрослую жизнь. А ми вже тут як-то самі.
Оце я помню.
Ми приїхали в садочок з Градиком після больницы забрати нашого синулечку, нашого Вовочку. А, он же ж, э, знаете, как это модно, когда у тебя есть старший брат, который ще в садик прийде і тебе забере. А старший брат налупився Макдональдса, мамка нагодувала. Ну от. Ой, Градик, біжи, біжи, е, двері, двері. Двері. Лови, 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 лови. Ой, Градик, дуже дякую. Ой.
Бо тут пойди-ка сюда. Ой.
Закрито.
Открыто вже. Ну, чо та затише вже, господи.
Послушай, послушай.
Вже якась теж, вже таке чорно.
Ти
Ти такий же чорнорот, як твоя мама. Ну, чесне слово.
чисто туалет.
Тільки мама може бути чорнорота.
О, вон він. Це він чи ні?
Нет, конечно, це не його група.
А яка в нього шапка?
Градік, ти знаєш, яка у брата шапка?
Не знаю.
Я сама не знаю, яка у Градіка була шапка. Ми, ми короче, приїхали в Новус з Дімкою і ждемо п'ятнадцять минут, бо з восьми часов кулінарія, е, типа мінус сорок процентів. І взяли олів'є і мойву. І тепер сидимо, ждемо двадцять нуль нуль. Ну, ми не одні такі, тут всі сидять за столиками і всі ждуть. Сейчас приду домой, покажу, що ми купили, походили. Ми вже півчаса тут пролазили, я вже цей Новус вдоль и поперек выучила. И вообще, что у меня носик, носик, да? С одной стороны такой, с другой такой. Моя изюминка. I can never know. Купили фарш. Котлеты будем в субботу делать. Бабушке, нам. Уже тако прилично, знаєте, щоб сделать. Ох. Я їй кажу, будете котлети їсти, ми вам принесемо. Вона каже, так я тільки про котлети і буду думати. Ох і бабушка. Що там мені кажеться, що мій муж починає заболівати. Сам, минутка самолюбования. А ви що скажете? Нормально я, ні? Чуєте, що то він мені не нравится. Він який-то такий, е, наче його розбирає. Надо йому щось купити противовірусне дати. Людей повно. Всі хочуть їсти. Надо відкривати продуктовий магазин. Всі завжди будуть їсти. Вже дідулечка сидить рядом за столиком, п'є кохве. Набрав кулінарії, капусточки тушеної. Ще щось там набрав. Тоже жде восьми часов со скидкой. А чё нет? Очень удобно так брать. Очень удобно, що бабушке еду не надо готовить, <laughs> возить. Не потому, що мені тяжело, да, мені тяжело, мені лень готовить. А, во-первых, там дуже-дуже класно годують, это я вам говорю серьезно. И, эм, ну и плюс, э, конечно же, этот, Її дисциплінірує нічого, типу, лишнього не їсти. От треба три рази в день поїсти, от вона три рази в день наїдається і все. Їй, до речі, окремо приносять діабетичне, вона їсть діабетичне окремо. Сьогодні давали капусняк. От, на обід я попала капусняк. Давали цей, як воно називається, е, з капусняком. М, Всім давали тушену картошку з м'ясом, а їй давали пшеняну кашу і котлету, таку ха- дебелу котлету, хлібчик український чорненький, компот і таріляку, ну цю Діма велику купив, супа велику тарілку, таку півлітрову баночку вони принесли пшеняної каші, котлету, узвар без цукру. Вона це все зараз з'їла. Я говорю, ви наїлись? Да, я оце вона наїлася, так плотно поїла. Говорю, до ужина, значить, должно хватить. Перше, друге компот. То вона так поїла хорошо. Нормально поела. Що тепер только с этим инсулином, я не знаю, бо я колоть не буду, я не могу. Я не знаю, надо буде якось просити, або вона сама хай учиться. Я не можу. Вона сьогодні палець прокалує, в неї оце к- кров, а я вже все. Я таке не люблю, я не можу це дивитися. Якось я там теж, навіть як на прийомному покою це аналізи набирали, все, я все одно, я не можу. Я це побачила ту синю руку, тоді мені взагалі поплохело. Мені таке не можна, я таке не люблю. Ну, разберемся. Главное, чтобы... В общем, как сказали, тромб – это следствие, а причина – це сахар і високий тиск. Треба моніторити постійно цукор і тиск. Все. Вот причины всех проблем. А тромб – это следствие. Так що таке? Якась така дівчинка. Хтось мені шле, шле щось. Я це сижу. Не мішайте мені, знімаю відео. Кстати, я купила масло. Дорогуще страх. Ну, скидка на нього була дев'яносто дев'ять гривень. Сливочне. А так воно сто тридцять дев'ять, щось таке. Ну, попробуй. Якась Літва, латвійське, літовське чи латвійське. Літва, літовське. Якесь наче хороше. Ну, попробуємо. Попробуємо, дівульки. Що то за масло і з чим його їдять? З хлібом. Та скільки время? Ладно, все, бо вже наговорила три часа, я вже зайнята. Короче, ребята, приїхали додому, дві тисячі, нема на що дивитися. тисяча дев'ятсот гривень, я сейчас скажу точно. Батончик купила, чесно скажу, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто одна копійка. Олів'єшечка вийшла на п'ятдесят гривень оце. І оце мойва потекла по всьому магазину. Я не знаю наскільки. Пожалуйста, в комнату, потому що мама снимает. Желешки купила чотири штуки, бо після Градік.
Бананчики по сімдесят дві гривні вже банан. Это булочка, Вова її дуже любить, така, бачите, вона типа з вишнею, що то таке. Е, Оце йогурт я їм купила. Сирок на бутерброди. Градік, вийди, хорошо, вийди.
Суставы.
Градік не може, понимаете? Градік, я знімаю відео, ну це невозможно просто. Е, Зоряне сяйво. Та я собі купила. Градік, іди в комнату.
Что?
Зоряне сяйво. Ну це ужас просто.
Ох.
Це купила яблуки. Це Діма взяв зелені яблуки Голден. Бо Вова сказав, що він їсть тільки зелені яблуки. Це фарш індюшиний, дівчатки, триста гривень кілограм з відра. Це в морозилку будуть на вихідні котлети. Дальше молоко. Дальше. Это детям, это не мне. І ще желешка. Извините, но це тоже надо. Це надо иногда, потому что Градик приходит, иногда хочет, ну, что я могу сделать? Градику йогурт, і ще сир на гарячі бутерброди, ще желешка. Йогурт ще такий, оце Вовині йогурти. Оце. Ой. Лимончик. І оце така кунжутна олія. Діма каже, що він десь почитав, а я читала книжку за таємниці мого чоловіка, і там все про кунжутну олію було написано. Діма захотів просратися скумбрія е, гарячого, гарячого копчення. Так. А, девочки, купила масло. Вот смотрите, butter. Смотрите, какое. Какое-то дорогое. Э, девочки, Европейскую, Литва. Вот такая. Если кто-то пробовал, напишите. восемьдесят два процента, а воно написано, да, восемьдесят два процента хорошее должно быть масло, но у меня еще маслички есть, поэтому пока ложим сюда. А, і дві кока-колки. Оце, девочки, дві тисячі гривень. Нема на що дивитися. Клянусь чеком, я вам показала. Все, бери, не хочу. Все. Вот вам, как говорится, финит а-ля комедия. Вот вам и все грошики-мамошики. Денег нет, но вы держитесь. Хочеш, не хочеш, а їсти будеш. І це в холодильник чи ти будеш зараз їсти? В холодильник поки кладу. В общем, девочки, та й таке. Нічого не купили, деньги. Папа сушив шию, поки нас не було.
Думайте самі, рішайте самі. На макарони?
Угу.
Сейчас. Поставлю воду на макарони. Короче, оце таке, нема на що дивитися. Куча денег в трубу, как говорится. Ну, не в трубу. І це ж я не брала нічого таке, знаєте, прям кунжутна олія, це сто з чим-то гривень. Ну, воно ж методом холодного пресування. Ну, воно ж наче і полезне, і все. Ну, не знаю, побачу. Сейчас я на макарони водичку поставлю. І будемо їсти, вечерять і отдыхать. Лягать, как говорится, спать. Да, папа? Папу что-то развозит страшно. Все, крошечки. В общем, оце така розпаковка. Нічого не купили, а деньги просрали. Сейчас я оливьешечку лупану. Вы мне напишите комментарий хороший. Спасибо за ваши сердечки. Я попросила, ну, хоть чуть-чуть. А ну, давайте оливье попробуем. Ведро майонеза. Ведро. Ну, я не гордая, вы знаете. А ну. Ну, погано. М-м, хорошо. Все, пока все.